А зараз ми вже пофарбували, у нас повністю вона чорна. А, ще пахне поки що відповідно, але це лише поки що. І тепер будемо е, фінальний етап. Будемо фарбувати її в мідний колір. Я завжди використовував ось таку малесеньку таку баночку фарба мідь. Приходите в будь-який магазин, там де фарбу продають, кажуть, кажете, мені треба мідну фарбу. Вони вам дають або таку, скільки тут, сто, а, сто мілілітрів, або дають отаку велику баночку півлітрову. Оцієї, оцієї банки мені е, на шістдесят з чимось троянд стало, думаю, і вам так само стане. Так, що нам для цього потрібно? Пензлик. В принципі, я казав би вам купити такий плоскенький, бо ним дуже, дуже класно робити мазки. Такий, він плоскенький такий, та от, та впізнаєте його. І таку банку, оце трошечки інакше, але ефект той самий. Так. Як, як потрібно фарбувати? В принципі, без різниці, як ви будете фарбувати, я просто покажу, як я фарбую, а ви вже собі робіть, ну, як хочете. Беремо трішечки тут зверху. Як ти? Беремо зверху. Так. Якщо бачите, що трохи забагато фарби, так, це не то. Так, якщо трохи забагато фарби, то трошечки. О. Починаєте фарбувати. Спочатку так от зверху, такими мазками. Отак. Оці, оці ребра, так. Зверху, зверху, зверху. Зверху, зверху, зверху. От. Оці пелюсточки отак. От. От. Зафарбували верх. Тепер, ну, я, е, в принципі, троянду повністю фарбую в мідний колір, тому я буду її повністю фарбувати. Зафарбовую ще отут ці елементи. Отак. Так, в тих місцях, де тяжко проходить, так само. Пелюстки так само. Чим ще великий плюс цієї фарби, що якщо десь фарба не взялася, то її, е, ну, чорна, то її можна, в принципі, приховати під е, шаром е, цієї мідної фарби. Так, от. Дивимося загальну картину. А от що тут пропустив.
Так от. Ще трошки підфарбую. Ну, тобто тут, е, в принципі, без різниці, як ви будете фарбувати, це вже залежить від вашого смаку, як хочете, так і фарбуйте. Далі е, можна, в принципі, зафарбовувати от оцю зірочку, яку ми робили, так само, так легеньким таким мідним кольором. І знизу так само. Ну, я повторюю ще раз, я просто показую, як, як я роблю, а ви вже собі, ну, робите, робіть, як, як ви вважаєте за потрібне. Так. Далі будемо, значить, зафарбовувати листочки. Як, зафарбов... як я зафарбовую листочки? Я беру так от легенько оцим же плоскеньким пензликом. Так от навожу такі от, такі от мазки. На кожному пелюстку, на кожному листочку. Зверху і знизу. От зверху і тепер знизу ще. Трошки пішло забагато, от вже. Так, от наші е, е, листки зафарбувалися. Тепер лишилося замалювати сам, е, е, саме стебло. Так само, ну, я, в принципі, так фарбую по такими різкими мазками. От такий, такий е, ефект такої розми розмитості і нечіткості, він, в принципі, так гарно виглядає збоку.
Так, в принципі, на... Все. Наша троянда готова. І, в принципі, так, готова. Якщо бачите, що десь ще там десь не зафарбували, або ви хотіли зафарбувати, то можете ще зафарбувати. В принципі, на цьому все. За цих, не знаю, скільки там, півтора-дві години я не засікав. А, я вам показав, як можна з простих кришок і е, звичайного кус- куска дроту зробити е, троянду. В принципі, е,
Поклади на стіл.
якщо, о, якщо ви ще, якщо вам цей відеоурок е, показав, ну, справді е, вам допоміг, і ви, і ви зробили троянду, то я буду дуже радий. Також для цікавості вам можу показати, з чого, з чого почалося трояндобудування. Така от трояндочка. Ось ця трояндочка на пензлику. Ось з цього все почалося. Це була перша яка спроба щось зробити. І так потихеньку-потихеньку вони, вона почала рости, рости, ну і от закінчилася такою трояндою. В принципі, вони дуже подібні. <laughs> То так, то так. В принципі, ви можете робити е, троянду, ну так як я вам показав, можете щось змінювати, там, наприклад, форму листків, по-інакшому загинати. Тобто це вже, ну, як хочете, так і робіть. Тут е, єдина межа — це ваша фантазія. Ну і головне, щоб ще був якийсь певний інструмент. Якщо маєте десь, ну, сто гривень, то зайвих там, можете маму попросити, або десь там, я не знаю, то, то можете собі купити тонку губці, е, пласку губці, фарбу, клей і кришки. І тоді, в принципі, можна зробити щось таке. А це буде, в принципі, приємним подарунком, то і так. Побачите, що можна, що, що ви можете щось зробити. Воно, в принципі, е- проблем нема. Дякую за те, що ви подивилися, що ви витримали цих, цей певний час, дивилися і, і, можливо, ви для цікавості, а може ви просто вам не було що робити і вирішили, ну, давай подивлюся, або ще щось. Я буду радий, якщо ви подивитеся цей відеоурок, але ще буду більше радий, якщо ви щось зробите, попробуєте зробити троянду, то я буду дуже радий. Дякую за увагу. До побачення.